Триває ранкове Espresso на телеканалі Tonis. Доброго ранку всім, хто до нас приєднався. І в нашій студії вже є гості. Це гості з сонячної Туреччини. Це гурт Deli Gömleği. Так, все правильно сказав. Доброго ранку.
Günaydın. Günaydın. Хто не зрозумів, я привіталася турецькою.
Oo. Günaydın.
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 Günaydın. Доброго ранку.
Доброе утро. Доброе утро.
Добре,
Доброе утро.
О!
добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Спасибо.
Клас.
Добре.
Ну що ж, розповідайте. Ну, до речі, в нас сьогодні гурт Deli Gömleği і їхній перекладач Василіса. Вам теж доброго ранку.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, про свій, у нас шоу ранкове, розкажіть про свій секрет бадьорості зранку.
Як ранок починають хлопці?
Ee, siz nasıl e, başlıyorsunuz e, sabah? Nasıl daha heyecanlanıyorsunuz sabahları?
Ben alarmla başlıyorum.
Ну, перший він прокидається з е, будильником.
Угу. Так.
Ee, Ukrayna'da mı Türkiye'de mi?
Her yerde.
Her yerde e, güzel bir kahveyle başlıyorum. <laughs>
Розкажіть нам.
Каже, е, в Туреччині чи в Україні, я кажу, де, де завгодно, з гарною кавою.
Ага, тобто просто
Турецькою.
Але, але з турецькою, так.
міцною, міцною турецькою кавою.
Так, так.
Добре, ми знаємо, що ви до нас завітали в Україну з туром. А коли почався тур, коли закінчиться?
Е, Тур протягом березня в нас триває, і це концерти е, не лише Україною, це Молдова, ми були також в Грузії.
Угу.
Е, В минулому році ми були на фестивалях, і зараз це вже клубні концерти і в Києві, і у Одесі, в Чернігові.
До речі, ми зараз бачимо кліп ваш, так?
Так, так, це...
Так, так, це
Hmm.
Це, а, це новий.
новий, це новий кліп.
А розкажіть про кліп, де знімали, хто знімав?
Biraz bahseder misiniz video hakkında?
Evet.
Kim, ne, nasıl?
İlk klibimizin yönetmenliğini yapan Aslı Çelikel vardı. İlk klibimizin yönetmenliğini yaptı. Ee, bu klipte de Aslı Çelikel'le çalıştık. Prodüksiyonu, yapımı, senaryosu her şeyle gruba ait. Kendimiz yaptığımız bir klip. Eğlenceli oldu. Böyle bir şey çıktı.
Yeni albümden de ilk.
Evet, daha yeni yayınlandı.
İki gün oldu.
Е, Цей, цей кліп е, два дні вже в ефірі, тобто була е, прем'єра нещодавно в Туреччині, і зараз це прем'єра в Україні цього кліпу.
Угу. Угу.
Це з нового альбому, е, він у березні також новий альбом вийшов наш. І е, цей кліп е, зробила турецька дуже така талановита дівчина Асли Челікеш.
Угу.
Вона, тобто ідея і все, весь цей продакшн, все це гуртом зроблено. Що можу сказати, що можу додати? Тобто тут ідея альтернативна музика, альтернативна культура, як вона бореться з традиційною, тобто
Тобто хлопці грають в такому альтернативному жанрі.
так,
Угу.
Я взагалі знаю, що ваш гурт перекладається як гумівні сорочки.
так, так.
Так? А чому така назва? Від вашої музики зносить дах, чи що <laughs> відбувається, коли слухаєш цю музику?
Neden e, Deli Gömleği böyle çevriliyor?
Yani biraz yanlış söyledi ama yani neden böyle, deli misiniz, neden böyle, hangi anlama geliyor?
Ha, yok yani herhangi bir anlamı yok. Sadece isim arıyorduk. Bir şekilde bulduk. Bir anlamı yok yani aslında.
Е, щось особливо ми, тобто це було десь десять років тому, коли починалася музична кар'єра, кар'єра хлопців, і е, вони особливий якийсь зміст не вкладали, але, е, як кажуть у Туреччині, що вони дійсно е, такі, що їм потрібна гамівна сорочка, тому що вони продовжують протягом вже десять років грати е, ту саму музику, яку полюбляють. І, наприклад, у Молдові, коли в нас був концерт у Кишиневі, там сказали, що ніколи не бачили е, гурту, який на сцені себе так е, поводить. Тобто, мабуть,
Вони ж, а що вони таке надзвичайно роблять? Вони трощать.
дуже енергійний.
Вони, певно, все роблять.
Я можу порадити, тобто від себе зранку послухати цю музику, це дуже гарний настрій на, і е, енергія на е, повний день. Тобто, е, дійсно...
От рецепт від гурту. Слухайте зранку Deli Gömleği.
Як українці приймають, як Україна зараз приймає вас на своїх майданчиках?
Так?
Nasıl bir tepki Ukraynalılar veriyorlar, nasıl kabul ediyorlar?
Bu, bu bizim ikinci turne zaten burada.
Hı hı.
Ee, yani ilk turne de çok iyiydi.
Hı hı.
Sonbaharda gelmiştik. Sonbaharda çok iyi olduğu için zaten şimdi tekrar geldik buraya.
Hı hı.
Yani seyirci muhteşem, perfecto.
E, perfecto.
Perfecto.
Farklı
Перфект.
Коротенько, коротенько відповідь.
müziğimiz farklı geliyor buradaki insanlara da. Yani onun için e, tepkilerden de anlaşılan hep e, beğeni yönünde, yani seviliyor.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı. Е, що кажуть, що восени, коли були перші концерти на фестивалях, дуже-дуже сподобалось глядачам, тобто відразу починають танцювати, співати, навіть турецькою, тобто пісні турецькою, кілька є пісень англійською, а відразу починають співати навіть турецькою в Україні, тому ми повернулися зараз знову і, е, мабуть, не, незвичайна музика така для українського вуха.
Угу. Добре, вибачте, у нас залишилося небагато часу. Я знаю, у вас є презент якийсь.
Так, у нас є новий альбом, е, новий альбом від нашого гурту.
Угу.
Він зараз...
Який ми розігруємо сьогодні, а, ну, не сьогодні, а в мережі Facebook, а на сторінці Tonis. І озвучте питання.
Е, так, зараз е, ми пропонуємо, е, şimdi e, soru nasıl bir soru soracak ama o söyledi yani nasıl çevriliyor başka bir şey yani şey grubunun mu albümün mu adı nasıl çevriliyor?
Hı, albüm isminin.
Albümün adı.
Е, питання буде таке, е, як перекладається е, українською назва альбому?
Угу.
Назва альбому.
Назва альбому турецькою, можу сказати, як буде?
Отже, так, кажіть турецькою, як звучить?
Турецькою «Zaman», Deli Gömleği Zaman.
Заман.
Заман.
Zaman, zaman, zaman.
Отже, шановні телеглядачі, ви можете в мережі Facebook, а, хто швидше з вас дасть правильну відповідь, як називається цей альбом, а, турецькою він звучить «Заман». Отже, якщо ви правильно а, скажете, як це звучить українською, отримаєте альбом від гурту Deli Gömleği.
Дякуємо.
Один ми відразу, я перепрошую, один ми відразу е, віддаємо вам, щоб
Так.
Дякую.
О, дя...
кожного ранку ви прокидалися. Ось так,
Дякуємо,
Дякую.
для глядачей.
дякуємо.
Пожалуйста.
Так, а, дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо вам а, за вашу сонячність, за те, що ви а, приїхали з Туреччини до нас в Україну. А, дякуємо за те, що вам тут подобається. Бажаємо вам великих аудиторій, а, драйву на виступах. Ну і всього найкращого, я сподіваюся, ще побачимось на українських майданчиках. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Продовжується ранкове Espresso і слово Ангеліні Моняк з прогнозом погоди далі.
Her şey çok güzel olsun diyor. Çok audience olsun.
İnşallah, inşallah.
Hayırlısı olsun.